Вітаємо! Сьогодні для вас двадцять тестів про неймовірних собак. Починаємо! Скільки зубів у дорослої собаки? тридцять вісім, сорок чи сорок два? Правильна відповідь – сорок два зуби. У нормі доросла собака має двадцять зубів у верхній та двадцять два зуби у нижній щелепі. Правда чи брехня? Хаски легко витримують температуру мінус п'ятдесят градусів Цельсію. Це правда. Сибірські хаски витримують екстремальні температури завдяки двом товстим шарам шерсті та їжі, багатій на жири та білок. Яка порода собак бігає сімдесят два кілометри за годину? Грейгаунд, салуків чи афганський хорт? Це грейгаунд – найшвидша порода собак. Яка порода собак тут зашифрована? Це пекінес. Яка порода собак може вивчити тисячу слів? Німецька вівчарка, бордер-колі чи золотистий ретривер? Це бордер-колі. Собака на ім'я Чейзер вивчила тисячу двадцять два слова. Це словниковий запас трьохрічної дитини. Інші породи знають близько ста п'ятдесяти слів. Правда чи брехня? Собака може бути лише правшою. Це брехня. Собаки поділяються на три майже рівні групи – правші, шульги та амбідекстри. Який колір собака не бачить? Червоний, синій чи жовтий? Собака не бачить червоний колір. Дальтонізм в собак зумовлений малою кількістю фоторецепторів, тому собаки не бачать червоний та зелений колір. Яка порода собак зображена на фото? Це бігль. Собака чує наше серцебиття за один метр, чотири метри чи десять метрів. За чотири метри. Тобто собака у вашій кімнаті вірогідно чує, як б'ється ваше серце. Правда чи брехня? Собака щасливий, якщо виляє хвостом вправо. Це правда. Якщо собака відчуває страх чи тривожність, вона більше виляє хвостом вліво. Якщо собака щаслива та радісна, вона виляє хвостом вправо. Зробіть невелику паузу та підпишіться на цей канал, щоб першими дізнаватися про нові випуски. Дякуємо за підтримку та продовжуємо. Яка порода собак найвища? Кане-корсо, німецький дог чи ірландський вовкодав?
Це ірландський вовкодав. Висота самця до плечей становить вісімдесят два сантиметри. Яка порода собак найменша? Чихуахуа, йоркі чи померанський шпіц? Це чихуахуа. Перед вами Міллі, найменша собака з книги рекордів Гіннеса. Зріст собаки всього десять сантиметрів, а вага один кілограм. Правда чи брехня? Відбиток носа однаковий для усієї породи. Це брехня. Відбиток носа кожної собаки унікальний, так само, як відбиток людських пальців. Собака потіє через язик, ніс чи лапи. Через лапи. Саме на лапах собаки розміщуються потові залози, які допомагають їй охолонути. Яка порода собак має чорний язик? Чау-чау, такса чи Ньюфаундленд? Це чау-чау. Вони мають чорний язик з синім відтінком через мутацію гену. Схожий колір язика притаманний ще одній породі – китайському шарпеї. Яка порода собак тут зашифрована? Це маламут. Правда чи брехня? Собака може на нюх визначити діабет. Це правда. Собаки, які пройшли спеціальне тренування, можуть визначати меланому, рак простати та діабет, понюхавши шкіру пацієнта. Яка порода собак зображена на фото? Це мопс. Який продукт є токсичним для собак? Цибуля, морква чи помідори? Це цибуля. В ній міститься елемент, який викликає анемію, тому давати собакам цибулю точно не варто. Яка єдина порода собак не вміє гавкати? Кавалер Кінг Чарльз Спанієль, французький бульдог чи басенджі? Це басенджі. Через форму гортані басенджі дійсно не можуть гавкати в традиційному розумінні, але вони не німі. Басенджі видають звуки, схожі на альпійський йодль. Дякуємо за перегляд, підписку та вподобайку. Пишіть в коментарях ідеї для наступних вікторин. До зустрічі!